Травень місяць. Мамка гріла вухо наша грілкою. Персик побачив грілку, попробував її. Тепер персика гріємо грілкою. Замерз, довелося ще йому постелити тут. <laughs> Ховається тільки в шафу. Холодно вже стало, да? Лежить, балдіє. Да. Як чує, що про нього говорять. Грілка тепла під бочком.
Каже персичок.
Він розлігся собі.
А що, каже, в мамки грілку отжав. Каже, тепер мені.
А нічого, що травень місяць вже,
Каже, такий травень, що каже цього.
що зими не потрібно.
Що ваш травень дуже на грудень похожий.
Угу. Да?
Да, каже, тепер мені класно, тепер мені тепло.
Ну так.
Да, таке відчуття, що я
Грілочка така.
на печі, кайфую.
Замотана в рушничок.
Ну, вона вже така еле-еле тепленька, але рушничок, щоб все рівно не опікало. І персику так добре, каже, так тепленько, каже, в попочку мені.
Пригрівся.
Каже, така красота, доброта, теплота. Угу, угу.
На, персик.
Каже, коли вже те літо, коли вже те сонечко, коли ми будемо на балкончики гуляти по півчаса, а не дивитися в вікно на вулицю.
Угу. Заснув. Ну, спи, спи.
А чого йому не спати? Добре так.
Давай. Передавай всім вітання, кажи всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. А він ще тут полежить, погріється.